Як ви будете виконувати ревізію, яку рану будете розширювати в першу чергу, скільки ви будете її розширювати?
Але ж ви очищуєте рану вакуум чи хірургічно?
Подія проводиться в форматі АО Всесвітньої організації. Ми, як її структурний підрозділ АО «Травма Україна», проводимо навчання для лікарів. На даний момент тематика – це бойова травма, яка на даний час, на жаль, є досить актуальною. І це вже, ну, третя зустріч в такому форматі. Ми проводимо начитку лекцій, проводимо дискусії, моделюємо практичні заняття, тобто проводимо навчання лікарів, як правильно вести бойові травми від, ну, початку їх отримання до кінця.
Кількість потерпілих від військової агресії значно стала більшою. Відповідно, потреба в якісній медичній допомозі також збільшилась. Враховуючи дефіцит навчання, було прийнято рішення Асоціацією остеосинтезу АО «Травма Україна» провести ряд семінарів саме з навчання лікарів, які надають допомогу військовослужбовцям з військової травми. І, в принципі, як показує досвід, це вже третій семінар. Це ефективно і це дає покращення в результатах лікування пацієнтів.
Ми, як лікарі, працюємо на своєму фронті. Наш фронт – це лікування поранених. Так? І наша задача зробити все для того, щоб люди, які ризикують своїм життям спереду, отримали максимально ефективну медичну допомогу і повернулися після поранень до нормального життя, до роботи, до сім'ї. І, власне, задача нашої організації АО «Травма України» – це зібрати самі сучасні дані про лікування таких пошкоджень з усього світу, власне, об'єднати їх з власним досвідом, проаналізувати власний досвід і вибрати такий, знаєте, оптимальний метод лікування з індивідуальним підходом до кожного пацієнта. І через те, <clears throat> що ми хочемо, щоб наші військовослужбовці були гарно проліковані, ми закумулювали от наші розумові ресурси в Україні і намагаємося поділитися от своїм досвідом з лікарями з усієї України.